Всем привет, братаны. Перед началом відео ставте лайки. Знаєте, за що ставить лайки? Не за ці железяки, у мене вже од них изжога. Подивіться качество відео. Я, короче, собрав сраку в жменю, получив зарплату і решив купить, порадовать вас і себе хорошим качеством відео, потому що от тих дешевих телефонів у мене вже изжога. Я вообще не з такої сім'ї, я з багатої, так що давайте лайк, подписочка, ви подивіться, 4К качество. Снимаем тепер на дорогі айфони. А чого? Бо можемо собі позволить. Правильно. Що нам стоїть купити собі айфон дорогий? Ладно, шучу. Не, купив собі айфончика, правда. Ну, не тільки собі, щоб відео нормально знімати. Прицінився нормально, короче. Почки не продавав, так що пойдет. Так ви подивіться качество, ну це ж просто картинка. Це, помните, машини були, це от що од них осталося. Скоро буде длинне відео, ви потерпіть. Я сьогодні, короче, не спав ще ніхіра. Бабки прийшли, думаю, давай, Віталька, действуй, потому що я відкрив сьогодні дома своє відео, те, що я знімав до цього. Я думаю, що просмотрів небагато. Я подивився качество, у мене сльози пішли з глаз, мене чуть глаза не лопнули. Боже збав. Дивіться, які ресори, а? Спрашивали ресори. Братани, вони в Польщі знаходяться, що я вам зроблю з ними, з цими ресорами? Нічого. Пневмоподушки теж. Порізали ресори, бачите, що происходит. Братани, а це ж тут ще машина ця лежить, ви подивіться. Кстати, да, напишіть, я знаю, вас задовбав, в якому качество. Я ще просто його не бачив, це я перший раз знімаю, ще ні сімку не стріляв, ніхіра. Вот. Вот, дивіться, скільки всього. Тут ще стабілізація є якась, може, не сама лучша. Балони. Що, а я такого даже не бачу. Дивіться, тут вентиль. А тут отака штука. Це якась була установка. Так. А, і ще, наверное, пацани, було прийнято рішення, пацани і дівчата, і мужики. Що? Будемо відео виставляти два рази в неділю, наверное, так воно і буде. Почему так? Потому що коли часто викидуєш, нікому воно сильно не интересно. По крайней мере, я сильно постараюсь так делать два раза в неделю. Вот эти всякие эластичные бинты, что они делают, тоже на металл сдали. Кстати, він стоїть кучу бабла. А вон ще корсети. Бачите? Це якісь витяжки були, не знаю, що це є. Вон ще якісь механізми круті. Я ще, правда, не знаю, коли це відео загрузю. Це у нас сьогодні що, середа? Чи хер його знає, що, наверное, середа у нас сьогодні, да? Та загрузю, як тільки так сразу. Розберемося з цими айфонами, з дорогими. Саме інтересне, що чехол стоїть на айфон, наскільки як этот, <laughs> як мій телефон бывший. А по поводу своєї камери, я її, сволочь, однесу в ломбард, хай вона достанеться якомусь бідолагі, щоб було це все сильно. Дивіться, яка труба, а? Опять машинку тут здали. Щось її трошки той покорёжило.
Ой-ой-ой, розібрали з усієї сили теж. І стекло побили, бачите? От ще одна. Відео є на ютубі, я вам його включу, не знаю, може, через місяць. Короче, побачите там, де автошрот. Ох, і інтересно, вам понравиться, як машини давлять, як деталі виривають з них сильними фуксами. Бумірока такий, а? Що на це скажете мені, а? Як там казав, нежели багато, нехер начинать. Міністр фінансів, ви закончили свій доклад. От так і в мене. Я аж обрадував, все, я тепер довольний. Я думаю, буде херово знімати. Та ти що? По сравнению з тим, блядь, апаратом Samsung, це вообще, ну, це небо і земля, ви подивіться. Все. iPhone, я вже люблю iPhone, короче, у мене ніколи не було, тепер я теж з айфоном. Може, це відео буде не саме інтересне, ну це тільки попытка приловчитися до камери, це я поставив 30 FPS. Вот так от. Тут я вам показував, але не все. Це вже додавались нові запчасті. Це ці супорта. Вон, кстати, їхній номер 330. Я думаю, вам видно. Якісь з датчиками теж. Легке БУ, наверное. Ні, це датчик просто валяється, не ці нові вообще. А що з ними, непонятно. Тут ці полосят подобавлялись теж нові. Пильнички, хірильнички, все нове. Ви прикидуєте. Колись я вам знімав цю штуку, по-моєму. Це хтось писав. Ділительна головка, якась там лазерна, хірязерна, що це таке, чесно, я навіть не знаю, я такого ніколи не бачив, не зустрічав. Поэтому я вам сильно не можу сказати. Я думаю, воно стоїть кучу бабла. Може, стоїло, може, воно нікому нахер не надо.